Нам слід почати шукати, просити і вірити, що ми отримаємо більше сміливості. Сміливості чинити, сміливості діяти. Віра завжди є. Віра завжди приходить. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Вона приходить лише в такий спосіб. І це тому, що вона керується законом.
Вам, як віруючому, досяжна та сама віра, яку використовував у своєму служінні Ісус. Коли ви будете розкривати для себе принципи віри, це допоможе вам зберегти вплив і довголіття в житті і служінні. Занурюючи себе у цю базову інформацію, ви побачите, як ваше життя починає приходити до згоди зі Словом Божим, зрозумієте силу віри, яка пересуває гори, і дізнаєтесь, як цілеспрямовано використовувати свою віру. Це є перемога, що перемогла світ, віра наша. Приведіть в дію силу віри у своєму житті і почніть жити тим життям перемоги, яке має для вас Бог.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсон. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Цього року ми твердо стоїмо на Слові Божому. Сьогодні ми почуємо особливе вчення від мого дідуся, брата Кенета Коупленда, про те, як навчитися діяти у своєму дарі. Що це означає? Вам слід дізнатись, бо коли ви течете у своєму помазанні від Бога і дозволяєте служінню Духа Святого проявлятись у вас, сила Ісуса змінить ваше життя. Це послання сьогодні допоможе вам бути сміливими, щоб бути тими, ким Бог покликав вас бути, і жити подібно до яскравого світла для Його слави.
Отче, дякуємо тобі за те, що ти говорив нам сьогодні трохи раніше, і що ти знову говорив мені протягом певного часу, фактично протягом кількох років. Дякуємо тобі за чіткість, за розуміння, уявлення та концепції Царства Божого
Thank you for clarity, insight, ideas, and concepts of the kingdom of God
і того, як ти все здійснюєш.
and God's way of doing things.
І ми прославляємо тебе і дякуємо тобі за це.
And we praise you and thank you for it. I bless you this morning, my Savior.
Я благословляю тебе сьогодні, мій Спасителю.
I receive in the name of Jesus.
Я приймаю в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Кожен народжений згори віруючий, який отримав Духа Святого і ходить у хрещенні Духом Святим та говорить іншими мовами, кожен з нас, незалежно від того, до чого ви покликані,
Every born-again believer that has received and walks in the baptism of the Holy Spirit, speaking with other tongues, every one of us, regardless to what you are
Чи ви покликані бути вчителем в школі, чи ви покликані бути в бізнесі, чи ви покликані як апостол, пророк, євангелист, пастор чи вчитель, або ж ви покликані бути в служінні зцілення, чи ви покликані бути студентом, кожен народжений згори, охрещений Духом Святим віруючий, має потенціал для кожного дару Духа.
Of the Spirit.
Для кожного з них. Для кожного. І коли я зараз говорю про це, мені на згадку приходять два конкретні випадки.
Come to mind to me right now.
У одного молодого чоловіка, якого я дуже добре знаю,
Whom I know very well.
коли він був ще підлітком,
When he was
в його мозкові була злоякісна пухлина.
a teenager, had a
Це сталося в місті віри на території служіння Орала Робертса.
on the brain. And the surgeon,
Ще до того, як місто віри було перетворене на щось інше.
City of Faith, Oral Roberts. This is back before the
Хірург оперував його, щоб видалити ту пухлину з його мозку.
to remove
І він прийшов до операційної, молячись в дусі.
He went in
Він прийшов туди, молячись іншими мовами.
He went in
І коли він почав робити той розріз, Дух Божий сказав йому.
as he began to make that incision, the Spirit of God said, stop.
Дух Божий сказав: «Зупинись».
Now he was
В цю мить той хірург молився іншими мовами. І Дух Божий сказав: якщо ти зробиш стандартний розріз, ти вб'єш його.
He said, if you make the standard cut, you'll kill him. What is that?
Що це?
Word of knowledge.
Слово знання. І він показав йому, куди саме скеровувати лезо скальпеля і в якому саме місці робити розріз.
And showed him exactly where to place it.
І той молодий чоловік тепер живий і здоровий.
That young man is alive and well and in the ministry.
І сьогодні перебуває в служінні.
Word of knowledge functions.
Слово знання діє.
Amen.
Амінь.
Well, I don't understand why the gifts of healing didn't work, and he just healed him on the spot.
Ну, я не розумію, чому дари зцілення не діяли. І Бог просто не зцілив його.
The key word there is you don't understand.
Ключове слово тут те, що ви не розумієте. Амінь.
Amen. Now, I'm going to tell you this.
І скажу вам наступне.
The gifts of healing worked.
Дари зцілення діяли. Той молодий чоловік зцілений.
The young man's healed.
Отже, дари зцілення діють.
Gifts of healing worked. Amen.
Амінь.
The supernatural gifts of healing to manifest and just destroy that tumor were functioning in a different stream, amen, and manifested as the word of knowledge.
Надприродні дари зцілення, щоб проявити і просто знищити ту пухлину, діяли тоді трохи інакше. Амінь. І проявилися у вигляді слова знання.
Earnestly covet the
Прагніть, ревно бажайте кращих дарів або кращого дару.
gifts. The best. What is the best?
А який дар є найкращим?
One you need it to.
Той, який вам зараз потрібен.
Amen.
Амінь.
So, and you could really get
І можна було б справді працювати з цим з багатьох аспектів.
in lots of different ways.
Але я використовую це, щоб показати вам наступне.
But I use that to reveal this.
Не намагайтеся вибрати для себе дар.
Don't try to pick a gift out.
Просто будьте даром.
Be a gift. Now,
І якщо ви покликані до якогось служіння,
when there is an office of ministry,
тобто є дари,
then there are certain gifts that function more predominantly as tools of the trade.
які функціонують переважно як професійні інструменти. Хвала Богу!
Now, Dwayne is
І Двейн є одним з тих людей, хто помазаний проповідувати двома мовами.
that's anointed. Glory to God.
Слава Богу, алілуя!
Hallelujah. I'm telling you that I'm set up
Кажу вам, мене це захоплює. Я планую цього року знову продовжити вивчення мови методом повного занурення.
version again. Glory.
Gloria a Dios!
Amen.
Амінь. Mucho gracias, amigo. Алілуя!
Hallelujah.
Слава Богу!
Glory to God.
Алілуя!
The ministry of the Holy
Служіння Духа Святого
is the manifested ministry
– це проявлене служіння Ісуса.
of Jesus. Now, Jesus ministered
І коли Ісус був тут на землі в тілі,
in the world, in the earth, when he was here, in the flesh, predominantly as a prophet,
Він переважно служив як пророк. Переважно як пророк і вчитель. І передусім Він навчав.
predominantly, and a teacher.
Самі переконайтеся в цьому.
And he taught more than anything.
Перевірте, попрацюйте з цим. І дослідіть дари Духа. А потім
Now check it out. Study and work with and make a study of the gifts of the Spirit.
зверніться до Першого Завіту, і ви теж побачите там прояви Святого Духа.
And then go to the First Testament <laughs> and spot the manifestation
Єдині дари, яких немає в Старому Завіті, вони згадані там, але не проявлені.
of the Holy Spirit. Now, the ones that are not in the Old Testament, they are, it's mentioned, it's not manifest, are tongues and interpretation of tongues.
Це інші мови і тлумачення мов, які прийшли вже після того, як Ісус воскрес з мертвих в часи церкви.
That came after Jesus was raised from the dead and in the time of
Вони прийшли згодом, у наші часи, в часи церкви.
Amen.
Амінь.
Now, when you get over into areas like, do all speak with tongues, do all work miracles?
І коли ви читаєте, чи всі говорять іншими мовами, чи всі чудотворці, нехай це не спантеличує вас.
No, don't get hung up and confused in that.
Це було звичним, коли вони, народившись згори, хрестилися в Дусі Святому і говорили іншими мовами.
It was the norm that everybody that got born again got baptized in the Holy Spirit tongue. That was the norm until foolish people messed it up because, listen, that's the most dangerous thing to Satan.
Це було звично доти, доки нерозумні люди все це не зіпсували. Бо, послухайте, для сатани це найнебезпечніше з усього, що тільки існує.
You go to walking in that kind of power, my, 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 the biggest thing he could do to get you to believe that that's gone somewhere else.
Якщо ви почнете ходити в такій силі, Боже мій, найкраще, що він міг би зробити, це змусити вас вірити в те, що якоїсь миті інші мови залишились в минулому.
But he's and the Father
Але він брехун і батько брехні. Він заслуговує на всі стусани, які отримує.
and deserves everything he Amen.
Амінь. Отже, коли ви читаєте, чи всі говорять іншими мовами, то мова про те,
No, that's talking about do all speak with tongues. That's talking about are all
чи всі діють у різних мовах,
operate in diverse kinds of tongues as a minister's
чи всі говорять іншими мовами, як у дарі служіння.
gift.
Ви мене слухаєте?
Are all apostles?
Чи всі апостоли? Ні. Чи всі пророки?
Are all prophets?
Звісно, ні.
No, of course not.
Чи всі служать
All minister in tongues?
у дарі інших мов?
No.
Ні.
Do all minister in the interpretation of tongues?
Чи всі служать у тлумаченні мов? Ні. Але це досяжне.
It's available.
Амінь.
But everybody that's born again ought to be able
І кожен народжений згори може говорити іншими мовами. Бо хрещення Духом Святим Божим
because the baptism with and in the Holy Spirit of God is the gateway to the supernatural.
і в Святому Дусі Божому – це ключ до надприродного.
Whoa!
Слава Богу!
Glory to God!
Алілуя!
Hallelujah!
Так.
Yes!
Ви надприродно спілкуєтесь зі своїм Отцем.
Supernaturally communicating with your Father. Oh, my.
Боже мій! І люди дещо обминаються і кажуть, ну, знаєте...
And people kind of skirt around it, and say, well, now, no, and the minute you start that, don't go there.
І коли ви це починаєте, не робіть цього, не робіть це.
Don't go there. Don't try. Don't.
Не намагайтеся. Так, але чи повинен я говорити іншими мовами?
Yeah, but do I have to speak in tongues? No, you get to.
Ні, але вам це потрібно. О, брате Коупленд.
Oh, but Brother Copeland. What?
Що?
<laughs> Oh. You know what you're whining about?
Знаєте, чому ви нарікаєте? Ви не хочете довірити свій язик в руки Духа Святого.
You don't want to give up your tongue.
Ну, я боюсь, що можу сказати щось не те.
I'm afraid I might say the wrong thing. No, you're not.
Ні.
And besides that, you know that.
Окрім того, що ви самі чудово це знаєте. Хіба ви ніколи не говорили щось не те?
Have you never said the wrong thing?
А Бог? Звісно, ні.
Would a son
Чи батько, коли син попросить у нього їжу, подасть йому змію?
give him a serpent?
Звісно, ні. Якщо ви, будучи лихими, вмієте добрі дари давати дітям своїм, то значно більше ваш Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить в нього. І дасть вам цю мову. Амінь. Завдяки якій ви можете спілкуватися з ним. А як ви насправді можете вийти за межі свого розуму? Ви справді можете вийти за межі свого розуму. Люди казали мені: Копленде, ви не при своєму розумі. Я відповідав: так, тому не чіпайте мене. Не зачіпайте мене. Я не хочу туди повертатися. Я не хочу повертатися до свого розуму. Я хочу бути в своєму дусі з Богом. Єдиний розум, в якому я хочу бути, це розум Христа. Слава Богу! Алілуя! Тому допоможи мені, Ісусе. Я люблю Його. А ви любите Його? Ну ж бо, віддайте Йому хвалу. Віддайте Йому честь. Хтось сьогодні вранці прокинувся з дуже, дуже хворим горлом. І це хтось, хто зараз тут, в цьому приміщенні. Або хтось, хто дивиться нас онлайн. Підійдіть сюди, будь ласка. Дякую тобі, Господи Ісусе. Глорія, чи можеш підійти і допомогти мені? Дякую тобі, Господи Ісусе. В нашому зібранні не повинно бути хворого горла. Так, в нашому зібранні. Амінь. Ви любите Ісуса, чи не так? Це чудово. І вас не повинно боліти горло. Дякую тобі, Господи Ісусе. Глорія, поклади свою руку ось сюди. Ось сюди. Ні, ось сюди. Так. В ім'я Ісуса. Тепер зробіть ковток. Так, чудово. Так.
Слава Богу! Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе. Слово віри, яке ми проповідуємо. Це те, що ми тут проповідуємо. Отже, ми проповідуємо слово віри. Це ключовий напрямок нашої церкви і покликання нашого служіння. Амінь. І тоді все, що пов'язане з вірою,
That has to do
віра діє любов'ю. Байдуже, в якому покликанні і в якому потоці ви течете.
calling,
І що тече через вас.
you're flowing in and through and what's
Ми всі проповідуємо любов Божу.
we all preach the love of God.
Амінь. Безумовно. Ми всі проповідуємо сповнення Духом Святим. Ми всі проповідуємо і навчаємо і течемо в любові Божій.
In the love of God.
Алілуя! І ми всі робимо те, що ми робимо вірою. І я говорю про Майкла Кулеаноса, я говорю про Даніела Коленду, я говорю про Рейнхарда Бонке, я говорю про всіх великих чоловіків та жінок Божих, про Мерилін Хікі, хвала Богу.
I'm talking about men and women of God.
Ця жінка, кажу вам, слава Богу, вона одягає свою хустину і ходить серед мусульман і проводить зібрання зцілення, куди вони приходять десятками тисяч.
Among the Muslims and has Yeah.
Так. Амінь. Смілива, як лев. Дякую тобі, Господи Ісусе. І сміливість
This is another thing.
– це ще одна річ, на яку нам слід дивитися у 6 розділі послання до Ефесян.
In line with the we must
Нам слід почати шукати, просити і вірити, що ми отримуємо більше сміливості. Сміливості чинити, сміливості діяти. Це легко робити сьогодні тут. Але ми говоримо про те, щоб робити це на вулиці. Тод Вайт, кажу вам, те, що він робить, переважає все, що я коли-небудь бачив.
he, for a long time,
Тривалий час його дружина не хотіла ходити з ним до супермаркету.
he just
Вона не ходила з ним туди, бо він заходив в магазин і запитував, чи можу я скористатися вашим мікрофоном? Так. Тут біля каси досяжне помазання для зцілення вух. Якщо у когось є проблеми, і кажу вам, він робив це знову, знову і знову. Якщо у когось є проблеми з вухами, підходьте сюди. І люди починали підходити. Вони збиралися біля каси і отримували зцілення. Отримували зцілення всюди. І це сміливість з великої літери. Вона потрібна, вона потрібна в Царстві Божому.
It's necessary.
А як ви стаєте такими сміливими?
It's necessary in the kingdom. How do you become that bold?
Як ви стаєте такими сміливими? Ви просите про неї.
You ask for it, you find the scripture on it, and you believe you receive it, and then you act on it.
Ви знаходите місця Писання, які говорять про неї, і ви вірите, що отримуєте її, а потім чините на підставі цього.
Oh, Brother Copeland, no, you ain't ready yet.
О, брате Коупленд. Ні, тоді ви ще не готові.
Amen.
Амінь.
It's a lot easier than you think it is.
Це набагато легше, ніж ви думаєте.
It's like everything else, John.
Це як все інше.
You take that first step, and it comes.
Ви робите перший крок, і сміливість сходить на вас.
It just comes.
Вона просто сходить на вас.
Amen.
Амінь.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу.
I've had it happen on the street.
Зі мною таке ставалося на вулиці.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
And I'd have the Lord say,
Господь говорив мені: помолись за цю людину.
pray for her.
Особливо, коли справа стосувалася людей в інвалідному візку та подібних речей.
Particularly people that in wheelchairs and things like that. More wheelchairs than anything else where I pray for that person.
І в моєму випадку більше всього саме людей в інвалідному візку.
Yes, sir.
Помолись за цю людину. Так, Господи, амінь.
Amen.
Чи можу я за вас помолитися?
May I pray for you? I've never had one of them yet say, no, I don't believe in that stuff.
І ще ніхто з них не сказав: ні, я в це не вірю.
Every one of them said, please do.
Кожен з них говорив: так, будь ласка, помоліться. Будь ласка, помоліться.
Yes, please do. Years and years ago, in a meeting we had in Lubbock, Texas, people were staying away by the thousands.
Багато-багато років тому ми проводили зібрання в місті Лабок в штаті Техас. І на ці зібрання приходило дуже мало людей.
And so,
Це було посеред літа, було дуже спекотно.
<laughs> and it was in the middle of the summertime, and it was hot.
Це було ще в 70-ті роки. І я особисто знав там одного чоловіка, який займався нерухомістю.
This is back in I personally knew a real estate guy there.
І Господь дав мені ось такий план.
And this is the plan that the Lord gave me.
Я зателефонував йому і сказав: я хочу, щоб ти відвіз мене до найбіднішої частини цього міста.
And so I called him. I said, I want you to take me to the poorest part of Lubbock, Texas.
Тож він відвіз мене туди, і ми проїхали по тому району.
So he did, and we drove down through that neighborhood. And the Lord said, now we attended 21 days, and that this was the last Saturday of the meeting, and we're having a healing meeting.
Протягом 21 дня ми проводили свої зібрання, і це була остання субота, а в нас мало пройти зібрання зцілення. І до мене прийшло слово від Господа. Саме тоді приходить сміливість.
So, and the word of the Lord came to me.
Ви йдете тим районом, в якому ніколи раніше не були,
Now this is where boldness comes. You walk in a neighborhood you've never been before.
і в нас були певні ключові правила.
And we had certain ground rules.
Ми йдемо по двох, заходимо до кожного дому, і ми не згадуємо про зібрання доти,
We're going two by two. And we're going to each house, and we cannot mention the meeting.
поки не готові піти звідти.
Not until we're ready to leave that place.
Ми не згадуємо про наші зібрання.
You cannot mention
Бо наше головне правило від Господа було: ми люди,
our ground rule was from the Lord. We are people
які знають, як молитися.
that know how to pray.
Тому ми запитували, чи є в цьому домі хтось, за кого потрібно помолитися.
Is there anyone in this that needs prayer?
Ми тут, щоб молитися.
We're here. And we paired.
І ми поділилися на пари.
I was paired with a young man named Joe Mulford, who just went home to be with the Lord here just
Я був в парі з молодим чоловіком на ім'я Джон Мулфолд, який буквально кілька тижнів тому відійшов на небеса до Господа.
And
Чудовий чоловік віри.
Тож ми поділилися на пари і йшли вулицею та стукали у всі двері.
Going down the
І в одному будинку, до якого постукала Глорія.
one place that Gloria,
Глорія, хто був з тобою в парі?
and who was your partner?
Я не пригадую, хто саме.
Anyway, somebody.
В будь-якому випадку, хтось.
Huh?
Так, Ісус був з тобою в парі. Так, Він був.
Anyway, Gloria and her partner knocked on this woman,
Отже, Глорія і той, хто був з нею в парі, постукали в той дім, і в віконце виглянула жінка.
and Gloria asked her, is there anyone here that needs?
І Глорія запитала, чи є тут хтось, за кого потрібно помолитися?
Oh,
Та жінка відповіла, зачекайте, нікуди не йдіть.
and so they stood out there for a little bit.
Вони трохи постояли там.
George, she changed clothes,
І Джордже. Та жінка передягнулася, привела себе до ладу.
kind of straightened up a little bit.
То був бідний, бідний район.
Poor neighborhood.
І потім вона запросила Глорію і того, хто був з нею, зайти.
And then invited Gloria. Joe and I went into one.
Ми з Джо теж зайшли до одного дому.
I knocked on the door, and this woman opened
Я постукав у двері, і жінка трошки привідкрила двері. Ось так.
And I said that, is there anyone here that needs prayer?
І я запитав, чи є тут хтось, за кого потрібно помолитися? А, ви, мабуть, п'ятидесятники.
You must be Pentecost. <laughs> I said, yes, ma'am, we are.
Я відповів, так. Вона сказала, гаразд.
She said, okay, but now wait a minute.
Тільки зачекайте хвилинку.
She said, we going to sister's house.
Вона сказала, що ми підемо до її сестри.
So <laughs> we didn't go in her house.
Тому ми не потрапили до її дому, а пішли до її сестри, яка жила позаду.
We went to sister's house, which was up behind her house.
Ми зайшли туди,
And we walked in there. She's talking all the way.
і вона всю дорогу говорила про ті речі, які сталися з її сестрою, що вона дещо незосереджена.
She said, now, sister, <clears throat> she's talking about, you know,
І тепер, оглядаючись назад, я думаю, що, ймовірно, в неї була хвороба Альцгеймера.
what happened to her, and she kind of spaced out. And I look back on it, and I think probably it was all nobody said anything, but dementia.
Але ніхто нічого не сказав про це. Просто деменція. Отже, ми зайшли туди. Я і Джо. І вона сказала, знаєте, цей район стає все гіршим.
So anyway, we walked in there, Joe and I, and <laughs>
Я не виходжу на вулицю і більше не ходжу до церкви.
she said, you know, this old neighborhood's gotten so bad.
Я не можу.
She said, I don't get out and go to church anymore.
Але я молилася і просила, щоб хтось прийшов допомогти мені помолитися за сестру.
I can't. But she said, I've been praying and asking somebody to come help me pray for sister.
І, хлопці, я така рада, що ви тут.
I'm so glad you boys are here.
Тож ми зайшли туди.
We walked in there, and we just, of course, walked over there to sister.
І, звісно, ми підійшли до її сестри.
I laid hands on her in the name of Jesus.
Я поклав на неї руки в ім'я Ісуса.
And she said, well, glory to God.
І вона сказала: «Слава Богу!
Where'd you boys come from?
Хлопці, звідки ви?»
She said, sister, can you see them?
Та жінка запитала: «Сестро, ти бачиш їх?»
Why, of course she can.
«Що?
I can see them.
Звісно, я бачу їх.
Look in that refrigerator there and get them a Coca-Cola.
Відкрий холодильник і дай їм газованої води».
She was blind.
Розумієте, вона була сліпа.
Diabetes had taken her eye.
Діабет забрав їй зір.
Вона нікого і нічого не бачила.
I mean, didn't know anything or anybody.
І вона миттєво отримала своє зцілення.
Received her healing.
Просто почала молитися в дусі, так само, як і я, як і її сестра.
Just began to pray in the Spirit, and so did I. So did sister. <laughs> Glory.
Слава Богу, як і Джо.
And so did Joe. Amen.
Амінь.
Now this happened all day long.
І таке відбувалося протягом всього дня. Люди просто відчиняли двері.
Just people opening boldness to go, boldness to speak.
Сміливість іти, сміливість говорити.
Not one said, no, don't be coming.
І жоден не сказав: ні, не заходьте сюди.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
I said thank you.
Я сказав: дякую тобі, Господи.
Яким би не було ваше покликання як народженої згори дитини Божої, ви покликані проповідувати любов Божу.
Preach the love of God.
І ми несемо любов Божу у ті місця, до яких ми покликані.
We take God's love to the places of our assignments.
Ми бачимо, як життя людей змінюється.
We see lives change. How are lives changed?
А як змінюється життя людей?
By the manifest power of Jesus through signs, through wonders, through miracles.
Завдяки проявленій силі Ісуса через чудеса і через знамення.
Amen.
Амінь.
As Brother Copeland said, the ministry of the Holy Spirit is the manifested ministry of Jesus.
Як сказав брат Коупленд, служіння Духа Святого – це проявлене служіння Ісуса. Коли ви сміливі, щоб іти туди, куди Бог каже вам іти, робити те, що Він каже вам робити, і говорити те, що Він каже вам говорити.
Being bold in this life to go where God tells you to go, do what He tells you to do, and say what He tells you to say.
І така сміливість приходить лише тоді, коли ви робите Слово Боже найвищим авторитетом у своєму житті.
That kind of boldness only comes from making the Word of God final authority in your life.
І наші передачі допомагають вам дізнатись, як використовувати свою віру і робити це цілеспрямовано.
Now, this Faith Series package is a good way to learn how to use your faith, but do it on purpose.
Ви можете брати цілі серії якихось проповідей і слухати по одній щодня.
And there are 12 messages in this audio series, and you can commit to the next 12 days, listen to one a day.
Щодня вкладати істину Слова Божого до свого серця і усвідомлювати, що та сама віра, яку використовував Ісус протягом свого служіння, досяжна вам сьогодні як віруючому.
Get the truth of God's Word down into your heart. And you realize that the same faith that Jesus used all throughout His ministry is available to you today, right now, as a believer.
Ісус діяв виключно вірою, і нам з вами потрібно наслідувати цей приклад, базуючи нашу віру на Слові Божому, і отримувати його результати.
Jesus operated totally by faith. You and I are supposed to be following that example.
Тому заходьте і дивіться наші передачі на нашому сайті kcm.org.ua.
Base our faith on God's Word, and we'll get His results. Request your free Faith Series package today kcm.org.
Ви можете замовити наші безкоштовні матеріали на нашому сайті kcm.org.ua.
On our website, you'll find information about all of our ministry materials, and you'll find free resources that will encourage your faith.
І також ви дізнаєтесь про те, як проходять і де проходять наші конференції та різні події, які відбуваються у служінні.
Among them is the Faith to Faith Daily Devotional by Kenneth and Gloria Copeland.
З проповідей брата Коупленда ви дізнаєтесь, як Ісус відповідає на вашу віру.
And there you will find powerful insights into the love of God and how to live by faith.
Він пояснює це і на передачах цього тижня.
Contact us through the website, or you can contact us by mail. This weekend, Brother Copeland's going to be explaining how Jesus responds to your faith.
Тому заходьте на наш сайт kcm.org.ua і звертайтесь до всіх тих безкоштовних матеріалів, які там досяжні.
It's going to flow right along
Потім знову приєднуйтесь до них завтра, щоб почути Слово Боже, яке змінить ваше життя. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь. Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Дари Духа будуть проявлятися посеред всього. Дух Божий буде проявляти Ісуса на тому місці. Слава Богу! Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.